Вітаю, друзі! Ви на каналі трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено ну, найбільш поширеному питанню, яке ви мені задаєте, особливо останнім часом у зв'язку з цією дикою мобілізацією, це яким чином діяти при зупинці поліції чи представниками Т Ц К. Я вже неодноразово про це знімав відео, але вирішив ще зняти це дуже невеличке відео для того, щоб ви знали про свої права і яким чином треба діяти, і що треба вимагати від представників Т Ц К і Нацполіції, що можна робити, що не можна робити. Останнім часом дуже часто от людей зупиняють чи висаджують з маршрутних, так мовити, маршруток, чи електричок, чи затримують на вокзалі під різними приводами. Ніби порушено правила військового обліку, ніби особа знаходиться в розшуку, ніби особа от, обмежено придатна і вона зобов'язана пройти В Л К. Все це, це дуже добре, однак для того, щоб вас доставити в приміщення Т Ц К, для складання того ж адмінпротоколу чи проходження В Л К, для цього, у разі якщо у вас нема власної волі на це їхати, потрібно скласти протокол про адмінзатримання. При цьому я неодноразово говорив, що самі представники Т Ц К не мають права нічого робити. Це пряме порушення закону і Конституції України, а саме статті сімнадцятої, де заборонено військовим формуванням, заборонено Збройним силам України обмежувати права і свободи громадян. Тому представники Т Ц К ми бачимо, що, звичайно, дуже багато хто буде, коли чути це, сміятись, бачивши ці ролики про бусифікацію, коли людей просто хапають, тащать, поліцейські відворачуються. Ну, буває, що громадяни України відбивають цих людей від представників Т Ц К, однак ви повинні знати, як діяти в рамках закону. Тому, ще раз, представники Т Ц К не мають права вас затримувати і кудись тягнути. Затримати можуть тільки представники Національної поліції. При цьому затримати, якщо ми говоримо про затримання, вони повинні вам повідомити, що ви затримані. І з цього моменту починається відлік цього трьохгодинного періоду, який вони мають право вас тримати. Тому, якщо вас отак зупиняють і говорять, проїхали, обов'язково дізнавайтесь, чи затримані ви. Якщо ви затримані, вимагайте складання протоколу про адмін-, про адміністративне затримання. Адміністративне затримання вони повинні повідомити, вписати туди, що саме ви порушили, чому вас затримують. От, наприклад, ви в розшуку. Якщо ви дійсно в розшуку, а не вони вигадали, що у них якоїсь бази, що ви в розшуку, а насправді у вас, наприклад, в резерві взагалі нічого не відображається. Звичайно, через декілька годин воно буде відображатись, але на, на той момент, коли вас зупинили, нічого нема. Тому з'ясовуйте, чи дійсно вони вас затримують. Якщо ні, ви можете спокійно рухатись далі і нікого не чекати. Не сказати, почекайте, зараз хтось приїде. Ні. Нікого чекати не потрібно. І як показує практика і досвід, ви спокійно можете далі рухатись, вони далі нічого не роблять. Тобто все розраховано на незнання законів. І це дуже сумно, коли в країні війна і намагаються таким чином, в принципі, діяти правоохоронні органи і представники рот охорон, тому що у нас виявляється з огляду на повідомлення прес-служб, що Т Ц К взагалі ніякого відношення до цього не має, це все рота охорони. От мені нещодавно так дзвонили, що людину, яка там йшла по дорозі, схопили, вона несла дрова, відвезли в Т Ц К, а потім почали розповідати, що ми взагалі не знаємо, він сам до нас прийшов, той фуфайки і валінках, і сам захотів мобілізуватись. І всі сміються, знаєте, в очі. Ніхто нічого не робить і, на жаль, оця стаття двісті шоста Кримінально-процесуального кодексу, яка зобов'язує суддів у разі, якщо особу тримають проти її волі, при цьому це не обов'язково повинні бути правоохоронні органи, втручатись, зобов'язані. Ну, судді самоусунулись від цієї проблеми. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом все ж таки Велика Палата, Верховний суд дасть роз'яснення, що судді зобов'язані це робити і будуть нести відповідальність за те, що вони фактично самоусуваються від захисту прав громадян, тому що саме на них покладено цей обов'язок. Тому, ще раз, якщо ви не хочете їхати, просіть обов'язково представників Національної поліції включати оці бодікамери, щоб це офіційно було зафіксовано. І прямо задавайте питання, чи затримані ви, чи не затримані. Навіть якщо у вас є якісь порушення, навіть якщо ви не пройшли обмежено придатні, чи є якісь інші обставини, які дають право на ваше затримання, хай складають протокол про адмінзатримання. Не слухайте це, що зараз за п'ять хвилин, зараз ми з'ясуємо і вас відпустимо. Ні. Якщо хочете доставити, складайте протокол про адмінзатримання. І тільки після цього вас можуть доставити в Т Ц К. Ви повинні розуміти, що, знову ж таки, хочу звернути увагу, що коли ви проходите В Л К, у разі якщо ви не згодні з висновком В Л К, також вимагайте ці висновки В Л К. Є оця постанова п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів, я в Телеграмі дам, до речі, підпишіться на YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на Телеграм. Посилання на Телеграм буде в шапці TikTok і в YouTube під відео. Я дам посилання, от пункт сімдесят два, постанова п'ятсот шістдесят, що у разі, якщо особа не згодна з висновком В Л К, зобов'язані направити на В Л К вищого рівня. І вимагайте отримання висновку В Л К, для того, щоб ви знали, придатні ви чи повністю придатні, чи, так мовити, обмежено придатні, тобто придатні для служб В Ч З, тобто військової частини забезпечення, як вони пишуть. Поки на цьому все. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, будемо консультувати, допомагати, захищати права. Ну і не забувайте, що Україна потребує вашої допомоги. Україна потребує захисту. Що б там не було, іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі!